На всій території нашої держави згадуємо українців.
Беру участь, тому що вважаю, що і самі собі нагадую кожного разу, що я маю пам'ятати, завдяки кому я тут живу, п'ю чай, прокидаюсь кожного ранку. В принципі, це ті люди, яким ми маємо бути вдячні щохвилини, чесно.
Хвилина мовчання — це та хвилинка, якою ми віддаємо пам'ять всім, хто загиб, і також віддаємо дань живим героям, які захищають нашу країну. І я думаю, що кожен свідомий громадянин України має це зробити.